Сьогодні в відео. В Л Н З визначились із новим спортивним директором. Юкса звільнила весь тренерський штаб. Гравець Шахтаря хоче покинути клуб. Михайло Мудрик пройшов детектор брехні. Анхель Ді Марія покине Бенфіку. Манчестер Сіті отримав від УЄФА п'ять мільйонів євро. Два клуби А П Л цікавляться Довбиком. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Самуель Ліно може покинути Атлетико Мадрид влітку. Ймовірно, він отримає цікаві пропозиції, особливо з А П Л. Керівництво Ювентуса визначило дві трансферні цілі на наступний сезон – це Віктор Осімхен та Ліам Делап. Однак Ювентус стикається з конкуренцією з боку Манчестер Юнайтед щодо обох гравців. Енже Постекоглу покине Тоттенгем цього літа, незалежно від того, чи виграє клуб Лігу Європи. Основними кандидатами на заміну австралійця називаються Андоні Іраола, Марк Сілва і Томас Франк. Футбольний клуб «Епіцентр» із Кам'янця-Подільського, який впевнено лідирує у першій лізі України з десятиочковим відривом, уже готується до підвищення в класі. Після перемоги над головним конкурентом за підвищення в класі харківським «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять шанси клубу на вихід в У П Л стали ще реальнішими. Однак домашній стадіон у Кам'янці-Подільському не відповідає стандартам У П Л, тому виникла потреба у новому стадіоні. У разі виходу до еліти українського футболу «Епіцентр» імовірніше гратиме домашні матчі на міському стадіоні в Тернополі, угоду вже практично досягнуто. Паралельно розглядається варіант стадіону в Хмельницькому, де планується провести реконструкцію, аби зробити його резервною ареною, ближчою до рідного міста. Більше того, за амбітним планом президента клубу, у перспективі «Епіцентр» може побудувати власний сучасний стадіон у Києві. Ігор Тудор справив чудовий вплив на команду та перебуває в повній гармонії з Кріштіано Джунтолі. У хорватського фахівця високі шанси стати наступним постійним головним тренером Ювентуса. В Л Н З визначились з новим спортивним директором. В клубі схиляються до рішення, щоб призначити на цю позицію Василя Каюка. Ці обов'язки він виконуватиме до кінця сезону. До сьогоднішнього дня Каюк обіймав посаду спортивного директора академії. Керівництво клубу навіть вирішило одразу довірити Каюку посаду виконувача обов'язків генерального директора і за функціоналом поєднати з повноваженнями спортивного. В Поліссі стався конфлікт між Імада Ашуром і бразильцем Лукасом Тейлором. На одному з нещодавніх тренувань гравець відкрито накричав на тренера через нерозуміння щодо вправ, і ситуація ледь не дійшла до бійки. Після заняття вони поговорили хвилин сорок, конфлікт начебто більш-менш загасили, але певний час Тейлор тренувався та грав з дублюючою командою Полісся-два.
Порту прямує до розірвання оренди Тіаго Джало. Центральний захисник разом з іншими гравцями повернувся додому пізніше, ніж очікувалося, після вечірки з нагоди дня народження одного з гравців Порту. Клуб вже застосував дисциплінарне покарання до захисника. Вінгер львівських Карпат Ілля Квасниця, який приєднався до клубу цієї зими, може вже найближчим літом змінити команду. Футболіст фактично пропустив усю передсезонну підготовку через травму і за останні сім матчів У П Л провів на полі лише чотирнадцять хвилин. Це критично мало для гравця з амбіціями основного складу. Головний тренер Карпат Владислав Лупашко наразі не бачить Квасницю у старті і вже є новини про можливе повернення в Рух на правах оренди з нового сезону. Трансфермаркт оцінює футболіста в три мільйони євро. Офіційно Джека Вілшера призначено виконувачем обов'язків головного тренера Норвіч Сіті. Йоханнеса Торупа було звільнено з посади головного тренера клубу. Байер Леверкузен розглядає Ніколо Савону як можливу заміну Фрімпонгу і може запропонувати за нього від двадцяти до двадцяти п'яти мільйонів євро. Також на футболіста претендують інші клуби, зокрема з А П Л, це Борнмут, Евертон і Вест Хем. Юкса звільнила тренерський штаб. Таке рішення було прийнято за підсумками наради клубу. Загалом клуб з Тарасівки покинули головний тренер Дмитро Черекал, його асистент Олександр Ломко та тренер воротарів Олександр Бандура. Раніше кадрову політику Черекала розкритикував тіньовий керівник клубу та за сумісництво агент Пабло Буено. Також повідомляється, що Буено вже привіз з Бразилії нового наставника. Новим тренером команди може стати Алоїзіо Пірес Алвес. Тренер вже декілька тижнів перебуває у розташуванні клубу і разом з командою був присутній на останній грі в Ужгороді. Інтер досяг угоди про продовження контракту з двадцятирічним форвардом Франческо Піо Еспозіто до дві тисячі тридцятого року. Розмір його зарплати збільшуватиметься з кожним роком залежно від виконання встановлених умов. Альберто Коста вже цього літа може залишити Ювентус. Спортинг активно намагається підписати його в оренду. Окрім Бетіса, під час січневого трансферного вікна підписати Матео Жозефа у Лідса прагнула також Севілья. Лідс не зацікавили пропозиції від іспанських клубів, і переговори були завершені. Ліверпуль всерйоз зацікавлений у тому, щоб активувати клаусулу у розмірі п'ятдесяти мільйонів фунтів за захисника Борнмута Діна Хейсена. Юліан Брандт цього літа може покинути Борусію Дортмунд і перейти у Вердер. Вердер стежить за ситуацією гравця, однак наразі трансфер виглядає малоймовірним через високу зарплату футболіста. Останнім часом все більше розмов точиться навколо майбутнього правого захисника донецького «Шахтаря» та збірної України Юхима Коноплі. Його чинний контракт з клубом діє до тридцятого вересня дві тисячі двадцять шостого року, проте сам футболіст не надто зацікавлений у продовженні угоди. Хоча керівництво «Шахтаря» вже контактувало з гравцем щодо нового контракту, футболіст бачить своє майбутнє в Європі та хоче зробити крок уперед у кар'єрі.
У зв'язку з можливою зміною клубу Коноплею Маріно Пушич та тренерський штаб гірників все частіше випускають на правому фланзі бразильця Вінісіуса Тобіаса, готуючи його до серйознішої ролі в команді наступного сезону. Імовірність того, що Конопля покине клуб вже цього літа, є досить високою. Наразі конкретних назв європейських клубів, які активно цікавились гравцем, немає. Але не здивуємося, якщо одним із претендентів стане добре знайомий українським вболівальникам турецький Трабзонспор, який останнім часом уважно стежить за українським ринком. Лідс провів вдалі попередні перемовини з Тоттенгемом щодо можливого викупу Манора Соломона цього літа. Існує висока ймовірність, що ізраїльський лівий вінгер стане першим підписанням клубу після здобуття промоушну до А П Л. Шпори не мають наміру утримувати в своєму складі Соломона і прагнуть виручити за нього двадцять мільйонів фунтів. Саша Боя може повернутися в чемпіонат Туреччини. Як повідомляється, захисник незадоволений ігровим часом, який він отримує в Баварії. Влітку він може піти, хоча остаточного рішення поки що немає. За ситуацією стежить Галатасарай. Р Ф Ф повідомила Медіну Канталехо, що він буде звільнений з посади голови С Т А. Президент Федерації Рафаель Лоусан прийняв це рішення в лютому, і кілька годин тому воно було офіційно доведено до відома поки що президента технічного комітету арбітрів. Лідс, Вулверхемптон, Андерлехт та Труа проявляють інтерес до центрального захисника дублюючого складу клубу М Л С Ванкувер Вайткепс Дембо Сайдіхана. Контракт цього гравця з канадським клубом спливає наприкінці цього року, тому вони можуть вирішити продати його влітку, щоб виручити за нього хоч якісь гроші. Томас Мюллер дійсно цікавий Фіорентині. Італійський клуб вже телефонував агенту Мюллера, щоб навести довідки. Михайло Мудрик пройшов тест на детекторі брехні у зв'язку з допінговим скандалом. Футболіст щиро не розуміє, як заборонена речовина могла потрапити в організм, і стверджує, що не винен. Тест буде використаний як доказ на його захист. Результат проби Б офіційно ще невідомий. Шахтар може втратити до тридцяти мільйонів євро бонусів, тож клуб підтримує гравця. Інтер серйозно цікавиться Семом Стейном, півзахисником з Твенте. У гравця є клаусула у розмірі десять мільйонів євро. Жодних поглиблених контактів між Ювентусом і Баварією щодо Кім Мін Дже не було. Офіційно Ламін Ямаль був удостоєний нагороди Лорус у номінації «Прорив року». Інтер зацікавлений в оренді Матіаса де Ліхта з правом викупу у Манчестер Юнайтед. Вест Бромвіч звільнив головного тренера Тоні Моубрея лише через три місяці після призначення. Фахівець був звільнений після поразки в матчі проти Дербі Каунті, яка стала для клубу п'ятою в останніх шести матчах. Цей результат майже поклав край сподіванням клубу на вихід в плей-офф в цьому сезоні. Разом з тренером команду покинув і його помічник Марк Вінус. Готувати Вест Бром до наступного матчу буде Джеймс Моррісон. Анхель Ді Марія, скоріше за все, попрощається із Бенфікою цього літа. Контракт аргентинця спливає вже цього літа, а португальський гранд не планує продовжувати контракт із півзахисником. Півзахисник Шахтаря Георгій Судаков потрапив до сфери інтересів англійського Брентфорда. Українця розглядають як потенційне підсилення у літнє трансферне вікно.
Наразі керівництво клубу А П Л не ухвалило остаточного рішення щодо початку переговорів, проте уважно стежить за ситуацією навколо футболіста. Баварія розглядає можливість продовження контракту з Еріком Дайером, але остаточного рішення поки немає. Барселона вирішила підписати Віктора Дьокереша цього літа. Для фінансування трансферу клубу, ймовірно, доведеться продати Феррана Торреса та Рональда Араухо. Netflix офіційно анонсував документальний фільм про Вінісіуса. Дата релізу п'ятнадцятого травня. Арсенал, Ліверпуль і Челсі перебувають у стані підвищеної готовності до можливого підписання Мохамеда Кудуса, оскільки Вест Хем готовий продати атакувального гравця. Манчестер Сіті отримав від УЄФА п'ять мільйонів євро. УЄФА заплатив Манчестер Сіті п'ять мільйонів євро за те, що англійський клуб відпустив найбільшу кількість гравців на міжнародні матчі. Другим після Сіті за отриманою сумою іде Реал Мадрид, якому заплатили чотири мільйони сімсот тисяч євро. Два клуби з англійської прем'єр-ліги проявляють інтерес до нападника Роми та збірної України Артема Довбика. Мова йде про двох претендентів на потрапляння у Лігу чемпіонів – це Ньюкасл і Астон Вілла. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш Телеграм і Інстаграм, там ще більше новин про футбол.